Задачка на залік. Така, от воно так формулюємо. Значить, от у нас ви вже вивчили метод Монте-Карло. Да? Ви знаєте метод Ньютона. Метод Ньютона для пошуку там кореня. Знаєте таке? Студенти?
Я не пам'ятаю.
Ну, метод Ньютона зараз для мінімум Ньютона зараз. Зараз я точно вам. Для кореня. Ось. Метод Ньютона. Ну, я думаю, що ви його мали вчити. Чи не вчили? Як знайти, ось у нас є якийсь графік функції, ну функція, в якій точці вона f дорівнює нулю.
Якщо ви хотіли екран демонструвати, то.
А, то точно, зараз перепрошую. Так. Ну, мали вчити, ну. Це один з самих простих чисельних методів, які взагалі є. Метод чисельного знаходження рівняння. Там, якась f від x дорівнює нулю.
А, ну.
Ось графічно він отак виглядає. Ось, десь в околі. Ось корінь, він ось він тут, отут, так? Ми його не знаємо. Але ми якимось чином знаємо, що він, ну, не питайте звідки, що він десь ось в цьому околі. Тоді, знаходячись в цей окіл, рахуємо похідну від функції. І рухаючись в напрямку зменшення похідної, ну, якщо функція більше нуля, то треба в сторону зменшення похідної. Якщо ви попали в точку, де функція менше нуля, то треба в сторону зростання похідної, так? Рухайтеся, і оце xn, а оце xn плюс 1 рахується отаким трикутничком. Ви перестрибнули сюди. Потім в цьому місці знову піднімаєтеся, знову рахуєте похідну. Вона вам ось тут покаже. І от такими стрибками ви наблизитеся до точки, де у вас є корінь.
І умова закінчення цього ітераційного процесу, коли у вас оці стрибки між xn, xn плюс 1, вони там невеликі. Тобто ви десь уже стрибаєте дуже, ну там, менше дельта. І тоді у вас ваше значення, ну, якби ваша похибка на відрахунок теж там можна порахувати, щось там буде оцей епсилон похибки можна теж буде оцінити від значення похідної на відстань цих стрибків. Ну таке ви маєте по-любому знати. Чи не знаєте?
Ну, щось таке було точно.
Студенти, щось ви мене лякаєте. Ну, це ж, начебто у вас це завершальний курс.
Ні, взагалі, звісно, ми дуже схожі штуки використовували в градієнтному спуску там і так далі.
Ну да, це все воно є. Це ж тільки градієнтний це багатовимірний варіант, а це одновимірний є.
Ну так, просто <laughs> ми чомусь якось методом Ньютона це ніколи не називали, але
Ну, окей, ну ладно.
така базова штука, як ідея, звісно, це ось.
Значить, ну, ми вивчали його, по-моєму, десь в курсі на першому чи на другому в свій час. Ну, коротше кажучи, там, це самий простий матметод з. От, да я просто що якось аж здивувався. Ну, думаю, це що, зовсім повивітрилося все з голови. Так, значить, дивіться. Тепер така задачка. От оця штука, у неї є одна слабке місце. Ви з якогось дива маєте вгадати окіл і попасти оце десь в районі нуля. Так? У цього методу є таке слабке місце. Тобто якесь є апріорне знання магічне, що ви попали, оце х0 попали десь недалеко. Так? І це проблема. Ця проблема вирішується застосуванням методу Монте-Карло. Ну, вона, в принципі, тобто, якщо у вас немає ніяких кращих ідей, ну, якби, ну, от, якихось апріорного знання, ви можете просто рандомно вибирати цю початкову точку і наближатися. Ну, і це нормальний метод вирішення якоїсь складної задачі. Значить, яка вам задача <coughs> на залік для тих, хто хоче, ну, у кого там щось не вийшло з тими, ну, там, з якоїсь причини порахувати. Це можете порахувати у себе на комп'ютері, тобто це чим хороша задача. Значить, берете оцю функцію f від x якусь складну, ну не знаю, там, перетин там тангенса з логарифмом і ще щось там, ну накрутіть, ну просто довільним чином напишіть якусь функцію, але так, щоб Ви могли рахувати або дискретну похідну, ну, тобто аналітичну похідну ви не можете з нею порахувати, якщо. А можете і аналітичну порахувати похідну. А якщо не можна порахувати аналітично, то можна рахувати завжди дискретну похідну. Ви знаєте, що таке дискретна похідна, да? Чи теж не знаєте? Студенти?
Ну, зрозуміло, це те, що в звичайні похідні, тільки там буде без прям лімітів.
Да. Тому що може бути так, що у вас дані взагалі емпіричні. І у вас ніякої там немає ніякої аналітичної формули. То дискретна. Немає чомусь української мови в Вікіпедії. Ну, давайте тоді англійською зараз. Ось. Коротше кажучи, дивіться, як рахується дискретна похідна. В залежності від того, що десь тут має бути. Щось багато літер читати багато, ні. Я хочу щось таке дуже лаконічне, щоб вам просто показати і все.
Та ми ж теж щось таке робили в якихось цих алгоритмах машинного навчання, де функції були так, не, як це, не continuous.
Ну, да. А, да, я, до речі, вам розповідав, на четвертому курсі була там дискретна похідна.
А
Десь там якийсь момент, да, якщо не функції не перервні, ну, там <coughs> похідна рахується просто f від xn, то мінус f від xn n мінус першого поділити на xn та мінус xn мінус перше. І все.
різниця значень розділена на різницю аргументів.
Да. Або можна взяти, типа, в одну сторону захватити і в другу сторону захватити більше трошки. Вона там більш стабільний варіант. Я вам розповідав, на четвертому курсі точно було. От.
Ну, вона дуже просте поняття, але дуже корисне, тому що, ну, от коли, розумієте, от у вас оця вся математика, оці всі багатство тих теорем, формул, це все дуже класно, коли у вас є аналітичні вирази, у вас є якісь сильні припущення. А коли у вас немає, у вас от ви з емпірикою стикаєтесь, то у вас часто буде, ну, буває таке, що у вас, ну, нічого у вас немає. І у вас от це все, весь той багаж знань, який там написаний в книжках, з нього залишається, як ото, ну, ви з тиквою от залишаєтесь, у вас практично нічого немає. Якщо брати статистику, з статистики залишається там, не знаю, середня і дисперсія, і з матаналізу теж залишається дуже небагато чого. Ну, але з тим все рівно треба вміти працювати. Тому що от в реальному, ну, якби в реальних задачах, ті, що от часто виникають тут на практиці, то саме так воно і є. Ну, просто якісь там дані. Коротше кажучи, задачка така. Ви берете функцію, якусь складну, ну таку, щоб, ну, не типа полінома, да, ну, дитячу, ну, щоб там відповіді піддивитися, а якусь там складну, там, не знаю, перетин логарифма з тангенсом, ще щось там накрутіть собі, щоб було просто цікаво. Можна її зробити багатовимірною. То не, метод він працюватиме і для одновимірного випадку, і для багатовимірного випадку. І порахуйте всі нулі отакої функції. Ну, там, або, ну, там, точки перетину тангенса з логарифмом, або ще чогось складнішого там. Коротше, щось таке придумайте собі. Довільним чином, можливо, у вас виникне ідея. Просто я зараз не підготувався, щоб якусь прикольну функцію придумати. І методом Монте-Карло знайдіть всі нулі такого перетину. Причому можна зробити одновимірний варіант, можна і багатовимірний варіант. Просто там тільки об'єм розрахунків буде більше. І можна зробити, ну, знайти всі багатовимірні нулі от цієї такого от виразу. От, ну, тобто метод Монте-Карло плюс метод Ньютона. Як це робиться, зрозуміло? Тобто ви спочатку якийсь x0 задаєте методом Монте-Карло, випадковим чином, по суті. Методом Ньютона від x0 ітераційним методом доходите до якогось нуля. Потім знову методом Монте-Карло задаєте наступне. Ну, або може це все розпаралелити можна. <clears throat> Задача дуже добре паралелиться. І ви можете всі нулі знайти. От отак от. Постановка задачі зрозуміла?
Ну так, це правда.
Ну, мені здається, що вона не дуже складна. Тобто і кодити там не дуже багато, і вона досить змістовна. От. То ви зробіть, це на залік буде вам. От. Якщо у кого там буде ну, проблема з тим, що, ну, з тими роботами, які, ну, ті, що були, ну, з іншої причини, то зробіть оцю задачу. Вона рівноцінна іншим, тобто не гірша, не краще, вона, мені здається, досить цікава і досить змістовна, тому що це справжня, ну, отак от з такою постановкою задачі можуть виникати. Тобто нулі функції — це якісь розв'язки, якісь змістовні, цікаві розв'язки чогось. От їх треба всі знайти, а ми нічого не знаємо. А дані у нас якісь там, ну, не знаю, або в вигляді функції, або в вигляді, ну, масиву з даними. Ну, масив даних це складніше, простіше ви придумаєте якісь функції. От таке. От, так, гаразд. Це запис закінчено.